Що відбудеться з вашим організмом, якщо приймати омега-3 50 днів? Всім вітання! Що таке омега-3 жирні кислоти? Це поліненасичені жири, які людина отримує з харчових продуктів. Омега-3 корисна для підтримки здоров'я серця та судин, і вживати її можна і треба як дорослим, так і дітям, і літнім людям. Так що відбудеться з організмом, якщо ми будемо вживати омега-3 на протязі місяця? По-перше, ви помітите покращення стану шкіри і волосся. Шкіра стане більш зволоженою, висипання менш помітними, а волосся м'яким і блискучим. Також ви будете краще запам'ятовувати інформацію, не будете постійно відволікатись і підвищиться працездатність. А через 50 днів після прийому омега-3 у вас покращиться настрій і знизиться тривожність, тому що омега-3 впливає на вироблення серотоніну та зменшує клінічні прояви депресії. У вас з'явиться більше енергії та сон стане міцнішим, а ще покращиться стан судин та серця. Омега-3 сприяє зниженню рівня холестерина і підтримує здоровий ритм серця. Також у вас покращиться процес схуднення, тому що омега-3 знижує апетит і допомагає уникнути переїдання, сприяє зменшенню жирової прослойки, правильному перетравленню їжі та засвоєнню поживних речовин. Крім того, ви будете менше хворіти. Омега-3 стимулює імунну систему, має протизапальні властивості, укріплює природний захисний бар'єр від вірусів та бактерій. У вас налагодиться гормональний фон. Поліненасичені жирні кислоти забезпечують організм корисними жирами, підтримують нормальний рівень холестерину в крові та допомагають при синтезі гормонів. Але увага, запам'ятайте! Омега-3 не допоможе, якщо ви не будете повноцінно і правильно харчуватись. Омега-3 дасть результати лише в тому випадку, якщо ви будете їсти багато корисної та різноманітної їжі і вилікуєте всі захворювання шлунково-кишкового тракту.